Military Media Center продовжує інформувати про основні події, і зараз ми поговоримо про відновлювальні роботи на деокупованих територіях України. До слова запрошую директора Департаменту реагування на надзвичайні ситуації ДСНС України, генерал-майора служби цивільного захисту Володимира Демчука. Запрошую.
Слава Україні! Доброго дня, шановні засоби масової інформації, шановні громадяни нашої держави. Сьогодні коротко хотіли поінформувати про основні завдання, які виконує Державна служба з надзвичайних ситуацій на деокупованих територіях Харківської, Донецької, Херсонської областей. В першу чергу я хочу сказати, що Державна служба з надзвичайних ситуацій відразу, як тільки були деокуповані території, розпочали активно виконувати комплекс заходів з відновлення нормальних умов життєдіяльності населення на звільнених територіях Харківської, Донецької і Херсонської областей. Першочерговими завданнями Державної служби з надзвичайних ситуацій на деокупованих територіях стало в першу чергу це гуманітарне розмінування. Нашими піротехніками в першу чергу проводились роботи з очищення основних автошляхів, ліній електропередач, газопроводів, інших об'єктів критичної інфраструктури. Наступним завданням важливим, які здійснюються підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій, це є проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. В першу чергу це розбір зруйнованих будівель, об'єктів життєзабезпечення зруйнованих, житлових будинків, пошук постраждалих, а також деблокування тіл загиблих з-під завалів. Наступним важливим завданням, яке виконують підрозділи Державної служби на деокупованих територіях, це надання допомоги місцевим органам влади у відновленні систем життєзабезпечення, підвезення води до населення постраждалого, розвантаження гуманітарних вантажів. Наступним не менш важливим заходом це є аварійне підключення електрогенераторами підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій найбільш важливих об'єктів життєзабезпечення соціальної сфери.
Зокрема, я хотів би зупинитися, що на Харківщині, де одночасно із звільненням окупованих ворогом населених пунктів державною службою відразу було залучено зведений загін чисельністю 300 осіб і понад 110 одиниць техніки. Наш зведений загін приступив до виконання завдань, і в першу чергу це піротехніки ДСНС, які увійшли на деокуповані території, розпочали обстеження ліній електропередач, водогонів, газопроводів, що надало можливість аварійним службам оперативно відновити електро, водо, газопостачання у містах Балаклія та прилеглих до нього населених пунктів. Крім цього, силами служби було розібрано понад 250 тонн будівельних конструкцій зруйнованих мосту через річку Сіверський Донець, що дало змогу комунальним службам відновити водопостачання до міста Балаклії. Всього, починаючи з 8 вересня, підрозділами служби в Харківській області обстежено майже 1000 гектарів територій від вибухонебезпечних предметів, обстежено 150 кілометрів автомобільних доріг, 130 кілометрів ліній електропередач, 50 кілометрів залізничних колій та 110 кілометрів газопроводів. При цьому було знешкоджено понад 20 тисяч вибухонебезпечних предметів. Крім того, зведеним загоном на території Харківської області проведено розбір 18 завалів зруйнованих окупантами об'єктів, будівель і споруд, у тому числі це об'єкти життєзабезпечення, каналізаційно-насосні станції, котельні, газопроводи, газорозподільчі станції. Крім того, проводився розбір зруйнованих закладів освіти, медичних закладів, а також багатоповерхових житлових будинків. В ході робіт з розбору завалів підрозділ рятувальниками було деблоковано 6 тіл загиблих, на жаль, вивезено понад 5 тисяч тонн уламків будівельних конструкцій. Крім того, підрозділи щоденно надають допомогу у підвезенні технічної води. Вже підрозділами на Харківщині було підвезено 1000 тонн технічної води для потреб населення. Крім того, 90 разів залучалися генератори, пересувні генератори ДСНС до аварійного живлення багатоповерхових житлових будинків, комунальних об'єктів, систем життєзабезпечення на території міста Ізюм та Балаклії. Крім того, було організовано в Харківській області також і зведеним загоном ДСНС харчування постраждалого населення, близько 400 місцевих мешканцям надавалося гаряче харчування, яке організовувало безпосередньо рятувальники на місці.
Крім того, психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій постійно працюють також на деокупованих територіях. На даний час вже надано близько 600 громадянам психологічної допомоги, і ця робота постійно продовжується. Хочу також зазначити, що на території Херсонської області також активно працюємо на деокупованих територіях і надаємо допомогу постраждалому населенню. В першу чергу було відновлено функціонування двох пожежно-рятувальних підрозділів. На даний час активно залучаються піротехніки ДСНС на території Херсонської області. Крім того, реагуємо на пожежі, вже ліквідовано 71 пожежу на деокупованих територіях Херсонщини. Крім того, підвозиться населенню вода, також розвантажуються і приймають участь рятувальники у розвантаженні гуманітарних вантажів. На території Донецької області на даний час основні зусилля Державної служби зосереджені на гуманітарному розмінуванні території. Всього на території Донецької області зараз на даний час залучено 15 піротехнічних розрахунків, якими здійснюється в першу чергу розмінування шляхів сполучення. Всього на території Донецької області вже очищено і розміновано 700 гектарів території, при цьому було знищено 12 тисяч вибухонебезпечних предметів. Якщо говорити про всі території, деокуповані території Донецької, Херсонської і Харківської області, то на цих територіях з підрозділами ДСНС вже було очищено близько 2000 гектарів території від вибухонебезпечних предметів, при цьому було знищено понад 40 тисяч вибухонебезпечних предметів. Всі заходи, які виконують підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій на деокупованих територіях Донецької, Херсонської і Харківської областях, здійснюються у тісній взаємодії з іншими складовими сил безпеки і оборони, з місцевою владою, з комунальними службами. І ці заходи узгоджуються і в тісній взаємодії виконуються. Я хочу зазначити, що практика застосування зведених загонів Державної служби з надзвичайних ситуацій, які працюють в автономному режимі на деокупованих територіях, вона надзвичайно показала свою ефективність на Харківщині, і ми в подальшому будемо застосовувати цю практику і на інших деокупованих територіях України. Дякую за увагу.